Профайл – це важливий елемент для успішного старту на Upwork. Його треба зробити один раз, але якісно. Повторюю, дуже якісно. Це ваше обличчя. На фрілансі зустрічають по профайлу, проводжають за навичками. На це вас піде деякий час – два-три дні. Це не за п'ять хвилин нацарапати щось про себе. Так, давайте розпочнемо із назви вашої професії – title. Думайте о назві професії як про особистий бренд, який повинен одразу дати зрозуміти, чим ви займаєтесь. Деякі поради. Має бути простим, less is more. Думайте про клієнта, що йому найважливіше, а не як ви себе уявляєте царем або якісь технічні терміни, як би він вас знаходив в пошуку. Дивіться, що пишуть ваші колеги. Давайте це і зробимо. Давайте подивимось, які тайтли пишуть різні фрілансери на Upwork. І так, на головній сторінці ми заходимо в пошук і обираємо Talents. І тут ви вже пишете вашу спеціальність. Ну, наприклад, я не знаю, давайте лого-дизайн. Ось, бачите? Лого-дизайн. І ми бачимо е, інших фрілансерів, ну, по списку. Тобто, і ось тут ми можемо бачити, що це top-rated, top-rated plus, top-rated. Тобто круті фрілансери, які давно працюють на е, Upwork і доволі успішно. Тому давайте дивитись, що вони пишуть про себе. Ось logo design, graphic design, minimal logo. Ну, тут він написав трошки забагато, мені здається, з Пакистану. Е, треба коротше. Ось Джаверія. Зрозуміло одразу, що вона займається лого-дизайном. В неї в title так і написано. Лого-дизайн. Можна там щось додати. Logo design expert, logo design expert, graphic design, packaging and logo design, logo, graphics, brand identity design expert. Ну, це здорово, круто написано, дуже просто та зрозуміло. Ну, тут, тобто, роки, скільки він працює, що написав. І ось так ми дивимось, що інші пишуть. Е, дивіться на тих, хто, хто, хто є top-rated або top-rated plus, щоб, ну, тому що вони вже, е, як то кажуть, собаку з'їли на цьому. Давайте їм довірятися. От, бачите, logo design specialist плюс branding expert. Е, давайте подивимось кого ще. Наприклад, video editor в Talents. Так. І що ми бачимо?
Е, давайте, от, Алехандро, video editor, video editor, ну, просто написано video editor, animator, хто там ще робить, video editor, designer. Тобто всі м, круті фрілансери, тайтли, вони пишуть простий, зрозумілий е, title, щоб клієнт одразу е, міг зрозуміти, що цей фрілансер робить. Е, пошукайте інших фрілансерів за вашою спеціальністю і винайдіть для себе найкращий, простий, зрозумілий title.